Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні огляд на другий сезон серіалу Венздей. Отож, з вами Кіноблок, поїхали! Огляд буде коротенький, і варто почати з того, що я не фанат стилістики Бьортона та взагалі цього серіалу. Хоча маю віддати належне, це щось дійсно унікальне. Цей серіал можна любити, можна сварити, але для мене основна проблема залишається в тому, що це просто підлітковий продукт, тому що сценарій не досить серйозний, недостатньо закручений, твісти очевидні, багато романтизму, але в той же час тут є примішка хорору з зомбі, які їдять мізки, монстрами, які завдають персонажам серйозні рани, а то й вбивають їх, та багато гидотностей. Я навіть бачу певну паралель з останніми мисливцями за привидами. Відверто, режисер ніби намагався підтягнути всі аудиторії, а вийшла якась каша. Хоча все одно, так як це серіал, його рятують окремі сцени, а то й серії. Серія з обміном тілами взагалі майже геніальна, особливо в акторському плані. Так як серіал виходив по частинам, то після першої я прям Емму Майерс хотів рознести. Ніби вона, попрацювавши в Майнкрафті, забула, як грати, і тупо валить серіал. Але завдяки цій же серії з обміном тілами максимально все виправилось. Майерс моментами знімається в дуже поганих проєктах, і дійсно хочеться, щоб вона не займалась фігньою. Вже кажуть, що вона буде грати Гвен Стейсі в майбутньому фільмі про паука. З такою акторочкою їй точно довго доведеться працювати. Ортега також розкрилась, бо якраз вже в цьому сезоні хотілося від неї якихось нових фарб, а не просто, щоб вона ходила з серйозним обличчям. І якщо говорити за відкриття сезону, то багато хто погодиться, що це Агнес, яку грала Еві Темплтон. Хоча її лінія вийшла моментами незрозумілою і моментами штампованою. Зрештою, деякі образи важко судити за якістю акторської гри, тому що, наприклад, Гомес та Мортиція залишаються найкращими персонажами, все одно вони одноманітні. І раз я за них заговорив, трохи бісить, що діти вже другий сезон розплачуються за гріхи батьків. Це хоч і хороша аналогія з реальним життям, з тою ж Росією, але коли це в серіалі в другому сезоні поспіль, то виглядає так собі. І хоч в молодіжі вистачає своїх проблем, оці додатки трохи вибивають. Сподіваюсь, третій сезон в цьому плані буде кращий, але ні, тому що нам уже дали заявку на гріхи більш старшого покоління. Ну і хоч як багато критикую сезон, на своєму якомусь рівні він свою задачу виконує, кидає непогані надзавдання, як, наприклад, лінія Пакслі і те, як він намагався шукати собі друга, Показує багато аналогій, формує певний смак і так далі. З атмосферної сторони, як я й казав, це щось унікальне. В режисера є здатність своєю стилістикою захопити глядача в цей всесвіт. І хоч і графіка карикатурна, і монстри, все одно виглядає воно круто. Тобто для мене це карикатурно і вибиваюче, але з іншої сторони, такої стилістики на ринку ви точно не знайдете. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 7, актори 8, атмосфера 9. Загальний бал 8 з 10. Тож я рекомендую другий сезон до перегляду і буду чекати третій, але в моєму топі він точно не буде. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!